Всім відомий прийом «Шість капелюхів», який ми вдало використовуємо на тренінгах з педагогами. Ці різнокольорові капелюшки змушують дорослих замислитися над певними ситуаціями чи подіями, проаналізувати їх. Ми вирішили, чому б не скористатися цим прийомом в роботі з дошкільнятами. Адже значення вміння критично мислити і аналізувати наразі вкрай важливо. Отже, цей прийом дозволяє нам в роботі з дошкільнятами подивитися на предмет чи подію з різних боків і розповісти про нього. На початку роботи ми разом з дітьми вивчаємо значення кожного капелюшка та добираємо цікаві позначки, які будуть зрозумілі усім. Під час спостережень в природі за природніми явищами чи іншими об'єктами ми пропонуємо дітям висловлюватися, натягнувши різні капелюшки, та будувати своє висловлювання відповідно до його кольору. Малята, погляньте, на дворі йде дощ. Давайте спробуємо розповісти нашим гостям про це явище за допомогою наших кольорових капелюхів. Згадаємо, одягаю білий капелюх, розповідаю факти, що я знаю. Тож дощ – це опади, що випадають із хмар у вигляді краплини води. Може бути рідкими чи потужним. Сильний дощ називається зливою. Часто йде восени. Чорний капелюх розповідає про негативні якості. Отже, коли йде дощ, заливає усі доріжки. Утворюється бруд і калюжі. Матуся не пускає гуляти на вулицю, стає холодно. Спробуємо одягнути жовтий капелюх і пошукати позитивні сторони. Дощ добре поливає рослини, які потребують вологи. По калюжам весело гуляти у резинових чоботях. Дуже цікаво пускати човники по джерельцям, що утворюються після дощу. Після дощу завжди буває яскрава і кольорова веселка у небі. Час червоного капелюху. Що ви відчуваєте, коли йде дощ? Я люблю слухати шум дощу, який нагадує мелодію. Після дощу з'являється відчуття чистоти, свіжості. Мені інколи буває сумно. Тепер черга зеленого капелюху. Пофантазуємо. Після дощу вмивається планета. Можна намалювати фею дощу або картину на склі, по якому стікають краплинки дощу. А тепер я надягну синій капелюх. Що ж, підсумуємо. Дощ – це опади. Він корисний, викликає у людей різні почуття. Дощ надихає на творчість, його можна намалювати. А головне, що після дощу завжди буває веселка. Ось такий ігровий прийом допомагає нам розвивати мовлення малюків.